Ну що, людоньки, дивлюсь на цю плитку і не вірю, що це самоклеюча плитка, а не справжня керамічна. Я сама не знала, що таке існує, але це композитна самоклеюча плитка. На дотик вона нагадує керамічну, але вона ріжеться канцелярським ножем, а потім надламується. Але скажу одразу, процес нелегкий і не на один день. Тому ловіть поради, як полегшити цей процес. Отже, канцелярський ніж завжди має бути гострим, надламуйте його після кожного прорізання, а також купіть собі ось такий набір лез, тому що вам їх знадобиться дуже багато. Перед приклеюванням обов'язково змочуйте плитку мильним розчином, яка вказана в інструкції, тому що у вас тоді буде ще шанс її зрушити з місця, тому що плитка одразу тримається намертво. Я одного разу допустила помилку, коли відчула вже себе дуже впевненою і не попала в стик. Відповідно, мені довелося її демонтовувати. При демонтажі плитка ламається, тому я раджу вам брати з запасом на одну-дві штучки. Ще дуже важливе спостереження – звертайте увагу на вашу стіну. Якщо у вас плитка має глибокі перепади, саме в глибину, ця плитка не гнучка і її важко буде приклеїти. В такому випадку вам краще підійде вінілова плиточка. Тому раджу перед початком проконсультуватися з продавцем магазину плитки Smart Wall, і вам нададуть всю інформацію про вінілову та композитну плитку. Спочатку я обрізала всі частинки, склала цю мозаїку, а вже потім я поступово один за другим приклеювала. Ну все, моя мозаїчка складена, і я дивлюсь на це і не вірю, що я це зробила своїми руками. А ви зберігайте відео, щоб не загубити, і діліться в коментарях, як вам враження від цієї неймовірної плитки.